Друзі, я всіх вітаю. Найперш ще раз хочу привітати сьогодні всіх працівників компанії «Агропродсервіс» з двадцять шостою річницею від дня заснування компанії. А також хочу привітати сьогодні всіх тернополян і українців, тому що сьогодні на Тернопільщині відкрита ще одна локація – це сухий порт, на якому почнеться відгрузка зерна. Тому я вітаю тернополян, вітаю українців, вітаю всіх аграріїв, адже сьогодні це дуже важливий логістичний ще один хаб, який дозволить оперативно грузити, відвантажувати зерно і, крім цього, абсолютно ще різні і різні культури. Тому оцей е, хаб, який зроблений, от, він принесе прибуток місцевому бізнесу, от, а також місцевій громаді, адже створення робочих місць – це сьогодні дуже важливо для кожної територіальної громади. Дякуємо Збройним силам, дякуємо нашим підприємцям і дякуємо нашим працівникам за те, що працюють, вірять в Україну і роблять все, щоб наша Україна ставала сильніша. Слава Україні, слава Збройним силам України!